ВСІМ ПРИВІТ! ВИ НА КАНАЛІ МАКС BIG BOSS І ЦЕ МОЄ НОВЕ ВІДЕО НА МОЄМУ КАНАЛІ. СЬОГОДНІ Я ВАМ РОЗКАЖУ, СКІЛЬКИ ЗАРОБЛЯЄ ДОСТАВЩИК GLOVO В МІСТІ ЛУЦЬК. СЬОГОДНІ ПЛАНУЮ ЗРОБИТИ 10 ЗАКАЗІВ. ЗАРЕЄСТРУВАВСЯ 3 ДНІ ТОМУ, ВЖЕ ПРОПРАЦЮВАВ 2 ДНІ. ПЕРШИЙ ДЕНЬ В МЕНЕ ВИЙШОВ 3 ЗАКАЗИ, ТОМУ ЩО МЕНІ ТРЕБА БУЛО ТІЛЬКИ ЗРОБИТИ ОДИН ЗАКАЗ, АЛЕ Я ЗРОБИВ ЩЕ 2 ПЛЮС. Вот, заробив щось там до 100 гривень, ну щось таке, і, ну, чи 200. І вчора я зробив 8 заказів, я зробив 539 гривень. Вот, буду вам трошки показувати, що куди я їду і так далі. Вот, і скільки заробляє доставщик GLOVO 2024 року, вот, в місті Луцьк. Все вам розкажу детально пізніше. А зараз мені прийшов заказ з рукавички забрати замовлення, вот, і доставити клієнту. Так що поїхали. Тут ліфт. Коротше, відвіз заказ. Був дуже великий заказ, дуже було багато продуктів. Чек вам вставлю в відео.
Без тебя я пойму море, улыбаюсь мне больно.
Ну що, друзі, доставив я доставку від рукавички. Продукти там були, було пепсі, там вода, пиво, ну таке, коротше. Друге замовлення я доставив з Макдональдса, ой, з кебаба, получається, доставив два кебаба. Трошки прийшлось далеко їхати, десь кілометра два чи один. І третій заказ тільки що відвіз від Макдональдса також на 8 березня в Луцьку, якщо що. Вот. І заробив я поки що за два замовлення 130 гривень. Поїхали далі. Ну що, друзі, вже зараз на годинах в нас 3 години 3 часа дня. Приїхав додому трошки відпочити, підзарядити телефон і будемо їхати на замовлення Львів Круасан на вулицю Івана Франка і на вулицю Огієнка біля меморіалу. Завеземо зараз круасани, і це у нас буде 10-те замовлення, по ідеї. Всі я вам замовлення не знімав і так далі, бо ну, це дуже довго і в мене не було часу, в принципі, щоб це вам знімати, але я поставляю всі закази, які в мене були, ну, по очереді. Вот, і, в принципі, покажу вам в кінці відео кінечний результат, скільки я зробив за день. Вот, а потім я вам зніму, скільки зробив за цілий тиждень. Так що погнали.
Really hot, man, I'm about to shout. Triple six, triple six, triple six, smoke out, low, hot, really hot, man, I'm about to shout. Triple six, triple six, triple six, smoke out, low, hot, really hot, man, I'm about to shout.
Triple six, triple six, triple six, smoke out, low, high, really high, man, I'm about to shout. Triple six, triple six, triple six, smoke out, low, high, really high, man, I'm about to shout. Triple six, triple six, triple six, smoke out, low, high, really high, man, I'm about to shout. Triple six, triple six, triple six, smoke out.
Ну що, друзі, всім доброго ранку. Чого ранку, бо вчора я так і вам не зняв то, що мав зняти. Вчора я зробив 17 заказів. Вот. Приїхав додому замучений і, в принципі, мені не було коли знімати для вас, де я там їздив і так далі. У мене було два замовлення з Макдональдса. Вот. В центрі трошки замовлення були. Вот. І сьогодні зранку я починаю другий день. Ну, це вже четвертий день, як я працюю в Glovo. Вот. Сьогодні, думаю, зробимо заказів трошки, може, більше, якщо вийде. Вот, якщо будуть люди замовляти. Вот. Завчора я заробив 1600 гривень, але своїх я чистими заробив 1100 гривень, десь так приблизно. Ну і чайові ще 75 гривень. Вот, в принципі, нормально, бо 17 заказів це не так і уж мало. Це, в принципі, дуже так нормально, я б сказав, якщо за цілий день. Вот. А сьогодні, вот, зараз на годині час дня. Вот, тільки недавно встав, вмився, все зробив, що треба. Вот, і будемо виїжджати. Погнали, я думаю, вам сподобається це відео. Трошки воно може вийде або довге, або коротке, я не знаю. Але якщо ви хочете другу частину, то лайк, підписка на канал. Пігнали. А, ну і да. І вставлю вам зараз скріни, скільки я заробив і скільки в мене було заказів. Ну що, друзі, летимо далі доставляти заказ.
Nigga call the enemy, I'm known to be so dangerous. Nigga call the enemy, I'm known to be so dangerous.
Run.
Run.
Ну що, друзі, доставив ще одне замовлення з кебабці, з Проміня. Ось такий в мене ззаді вид. Вот. Чекаю зараз наступне замовлення. Поки зароблено до 600 гривень десь. Вот. Так що якось так, в принципі, мене все мені, в принципі, підходить, все нормально. Вот. Такий у нас вид, конечно, капець чіткий. Все видно, капець. Весь Луцьк, все видно. Всі міста і села, короче, і так далі. Так що якось так. Полетіли далі. Ну що, друзі, вже 12 година майже ночі. Я закінчив доставляти GLOVO. Вот зараз вам повставляю скріни, чеки і скріни, скільки я доставив і скільки я всього заробив. Сьогодні я четвертий день працював, заробив я 1100 гривень, чайові плюс 100 гривень. Вчора теж десь 1600 гривень заробив, але моїми чистими вийшло до 1300 гривень десь тако, і чайові також до 100 гривень. Вот. Завтра буде п'ятий день, як я доставляю GLOVO. Вот, якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайк, підписуємось на канал і вийде друга частина. Ну і про GLOVO. Зареєструвався я десь місяць назад, перший раз. Вот, заявка прийшла, але я не поїхав. Вот, думав, що можна приїхати в будь-який час. Вот. І потім я другу заявку надіслав. Вот, прочитали, одобрили, я поїхав до Макдональдса біля Порт-Сіті, що. Вот, нам роздали сумки.
На другий день нас просто вже зареєстрували як кур'єрів, і ми почали доставляти їжу. Вот. В місяць зарплата виходить десь до 20-30 тисяч гривень на місяць, якщо, ну, чайові, і якщо ти, наприклад, там, як кур'єр доставляєш кожного дня, працюєш кожного дня з самого ранку до вечора. Вот. Ну і якщо чайові хороші, то теж, в принципі, нормально. Вот. Якщо хочете другу частину, то вона завтра чи післязавтра вийде. Вот. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалось відео і так далі. Поставте колокольчик, щоб прийшло вам повідомлення, що у мене на каналі нове відео. Підписуйтесь і все остальне. Вот. Так що якось так. Ще можу вам розказати про GLOVO, що сумку треба відпрацювати, це 600 гривень. У мене вийшло мінус 400 вже за сумку я відпрацював. Вот, там ще додатково дають там шлем, там, ну, курточку, там, чи дощовик, щось таке, типу. Вот, але мені це все, в принципі, не потрібно. Думаю, скоро закажу собі тримач для телефону. Ну, треба ще фонарик прицепити на велосипед. Вот, щоб було мене видно і так далі. Та якось так. Якщо ще будуть якісь додаткові питання по GLOVO, пишіть в коментарях, я вам окремо зніму відео, як і що до чого. Так що всім удачі, всім пока. Ви були на каналі Макс Big Boss. Вот. Сподобалось відео — лайк, підписка і так далі. Так що до нових зустріч.
Но этого хватит, чтобы влюбиться вновь. Снова станет легко. Под утро засыпая, не встретим сказочных снов. Тут горы снежных дорог, питает тающий смог. Ты та еще и я тот, и нам не важен итог.